Благодійний захід «Сила народу» відбувся 9 квітня у Бережанах, звідки родом командир першого батальйону бригади НГУ «Азов» Арсен Дмитрик.
У Маріуполі була знищена наша вся техніка. І самі розумієте, відновлення батальйону – це нелегка справа, особливо в логістиці. І нам для пришвидшення, полегшення логістичних наших сил потрібні фури. Самі добре розумієте, вантажна підйомність і об'ємність, вона нам набагато пришвидшить розбудовувати наш новий батальйон.
Також під час заходу в Бережанах благодійний фонд «Покрова» передав 4 вантажівки, кошти на які збирали на аналогічних заходах в інших громадах.
Ми маємо змогу передати тут таку маленьку частинку якоїсь нашої теплоти у вигляді тих 4 фур, вантажівок, які, сподіваємося, максимально швидко наближать нашу перемогу і допоможуть нашим хлопцям у такий важкий час.
Сьогоднішній захід – це свого роду вінець тої справи, яку ми зробили. І він об'єднав всі громади Тернопільської області. Ми мали можливість поспілкуватися один з одним. І ми, саме головне, ми побачили результат, заради чого ми так працювали.
Під час заходу вдалося зібрати 286 тисяч 147 гривень і 100 злотих. Кошти передали на потреби батальйону бригади НГУ «Азов».
Це кошти зібрані у скриньки під час заходу, під час аукціону благодійного, проведеного на сцені, а також кошти від колективів, які нам приносили, передавали. Це релігійні організації, і лікарні, і освітяни цілої Бережанської громади.
Наш захисник, наш бережанець Арсен Дмитрик, який сам є з полку Азов, а також був і військовополоненим, і пережив теракт в Оленівці, пройшов обмін полоненими. Думаю, тут наші бережанці саме завдяки йому і саме заради нього прийшли на цей захід.
Загалом благодійний фонд «Покрова» зібрав майже 3,5 мільйони для бригади НГУ «Азов».
На ці автомобілі ми потратили трошки більше 2,5 мільйонів гривень. Вже, я думаю, ви бачили, ми закупили медичні рюкзаки, які сьогодні погрузили, передали. Ми закупили десь на 290 тисяч гривень спеціальні пластини для бронежилетів.
Єдність дає нам змогу вистояти перед навалою, здавалося б, колись сильнішого ворога. Але українці, підставивши плече один одному і підставивши плече своїй армії, вони показали собі і всьому світу, що Україна нездоланна.
На благодійному заході у Бережанах виступали заслужені артисти України, а також відомі гурти й дуети.
Перших днів повномасштабної війни ми об'єдналися навколо благодійного фонду «Покрова», який допомагав формуванням продуктових наборів, Це був такий, скажімо, початок. Потім ми перейшли в іншу фазу, це вже була допомога для наших безпосередньо воїнів.
Це дуже приємно, що нашу працю цінують і що наша праця може приносити не тільки моральне задоволення, але й от фізичне, таке, як у вигляді цих чотирьох вантажівок.
Свій тур громадами Тернопільщини благодійний фонд «Покрова» завершив заходом «Сила народу» у Бережанах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.